Ну, перш за все, то, як правило, всю інформацію ви більше черпаєте із національних каналів. І я вважав, що все-таки треба, скажімо, сформувати ситуацію і в місті, і по її розв'язанню безпосередньо місцевим засобом масової інформації. Ще раз хочу нагадати сам процес, що з самого початку пішли в неоплачувані відпустки заступники міського голови, міський голова і апарат управління. Це було біля 40 людей. І в першу чергу ми пішли з одною ціллю – привернути увагу обласної державної адміністрації, Кабінету міністрів України і служб казначейства по питанню міста Калуша. От мені часто задають питання, а чи така ситуація в місті Калуші, чи в інших містах? Я повинен сказати, що наскільки критична ситуація саме в місті Калуші. І для цього є цілий ряд причин. Причина сама основна. Я завжди говорив про неї і зараз хочу ще раз наголосити. По повноваженнях держави, делегованих повноваженнях, місцеве самоврядування не несе жодної відповідальності. По формуванні першого кошика, надходження в перший кошик і оплату з першого кошика. Все це контролюється а. Казначейством, б. Обласною державною адміністрацією і 3. Міністерством фінансів України. Так от, щоб зрозуміти, чому такий дефіцит бюджету в місті Калуші, їх дві основні причини. Перша причина. При формуванні доходів Міністерство фінансів збільшило по відношенню минулого року на 15 мільйонів. Що це значить? От в загальних цифрах ви повинні просто зрозуміти. Умовно кажучи, місто Івано-Франківську збільшили власні надходження на 10%. Місто Коломиї, це важливі цифри, 10%.
Коломийському району 5,8%. Місту Калушу 23%. 23% в структурі 156 мільйонів це складає плюс 30 мільйонів гривень. Чи можливо було планувати Міністерством фінансів 23% додаткових поступлень в той час, коли Лукор Карпатнафтохім зупинений? Чи інформували ми Міністерство фінансів? Починаючи з жовтня місяця, тільки ми отримали контрольні цифри забезпечення першого кошика, ми проінформували, що, шановні друзі, в зв'язку з тим, що Лукор Карпатнафтохім зупинений, у нас стоїть взагалі задача вийти на рівень минулого року. І повинен сказати, що при стоячому Лукорі Карпатнафтохім ми з цим завданням справилися. Але додатково 23% це є неможливо. І це всім було зрозуміло. От вам перші 30 мільйонів, де створилася бюджетна дира. Інше. Місто саме, якщо ви подивитесь структуру, от що таке бюджетна заборгованість, там, бюджетний дефіцит, от яка її структура? Так от в тих 50 з лишніх мільйонів структури, де є заборгованість, левова частина, 75% складає медицина. І отакі структури, це не тільки в Калуші, це, скажімо, по всій Україні. Чим Калуш вдвічі, скажімо, має цю бюджетну заборгованість? Тому що має не тільки медицину міста, а й медицину району. От ми подивилися, що тільки дефіцит по фінансуванню районних структур і спільного ЦРЛ по цьому року, тільки по району, складає порядка 12,5-14 мільйонів гривень. І коли деякі керівники району говорять про те, що а у нас немає жодних заборгованостей, то вони не враховують, що заборгованість по району несе саме місто. У нас немає, скажімо, проблем із освітою. У нас освіта забезпечена, як і забезпечена, скажімо, в інших. А основний бюджетний розрив чи дефіцит складає саме медицина. Чи довели ми свою позицію? Довели. Скажімо, сесія, яка відбулася в серпні місяці, і де ми сказали, бо цей дефіцит, його видно зразу. При прийнятті бюджету в січні місяці ми подивилися і глянули загальну суму. Якщо в минулому році зарплати енергоносії складали 212 мільйонів, а нам довели там 156 мільйонів, то ці 60 мільйонів місто не Національний банк, він не надрукує. З січня місяця було видно, що дефіцит бюджету складає порядку 60 мільйонів.
Коли дійшло питання до жовтня місяця і розуміли, що в жовтні така ситуація буде, ми в серпні скликали позачергову сесію. Ми проінформували обласну державну адміністрацію. Ми проінформували фінансове управління області. Ми отримали запевнення, що в вересні місяці повинна бути дотація вирівнювання, де така різниця бюджетного дефіциту буде погашена. Але, на жаль, пройшло 15-20 жовтня, а розв'язання цієї проблеми немає. Я повинен сказати, що в тому зверненні, яке дав Михайло Васильович по використанню бюджетних коштів, можна сказати, що людина просто не володіє ситуацією. І при формуванні бюджету в січні місяці, при присутності Галини Васильівни, якщо ви хочете, підніміть, будь ласка, архів і телебачення, і газет. Було чітко зафіксовано, що 93% всього першого кошика, 93% ми витрачаємо на зарплату і енергоносії. А 7%, які залишаються, якщо б ними тільки користуватися, то в медицині залишився б тільки зеленка і бінт, харчування в школах було б на рівні 50 копійок, харчування в медицині на рівні 60 копійок. Так от всю оцю програму дофінансовує місто з власних доходів. Тому цифри, які сказали, скільки витратили на зарплату і енергоносії, вони не відповідають дійсності. І ця інформація брехлива. Друге, що стосується премій і надбавок. То, що отримують лікарі за інтенсивність, за хірургічне втручання, воно передбачено законами України. Якщо десь в інших районах чи містах не оплачують, то достатньо, щоб будь-який лікар подав в суд і це фінансування забрав. Тому біля 2,5 мільйонів, які ми оплачуємо по медицині додатковій, по інтенсивності і оперативному втручанні, і працювання в вихідні дні, це медики захищені законом України. Їх невиплата – це невиконання цього закону. І абсолютно нічого немає до премії надбавок, про які йде мова в твердженні губернатора. Друге. При провадженні програми безкоштовної медицини ми передбачили доплати медсестрам. Але доплати медсестрам ми проводимо не за рахунок державних коштів чи першого кошика, а за рахунок доходів власного місцевого бюджету.
Що стосується освітян. Доплати освітян передбачені 57 статтею. Їх не видумав Насалик Ігор Степанович. І освітяни премії і доплати їм передбачені законом України. Що стосується доплат освітянам за підготовлених олімпійців, за, скажімо, досягнення в тій чи іншій галузі, доплати ми проводимо із міського бюджету. І на завершення. Саму більшу форму супротиву складають так звані державні службовці. Я хочу всім сказати, що державним службовцям, тобто органам місцевого самоврядування, які працюють, заробітна плата не повишалася починаючи з 2006 року. Тобто на протязі 7 років. Зрівняйте, буде у вас час і можливість, зрівняйте рівень цін на продукти харчування, комунальні послуги тощо 2006 і 2013 року. Тому я хочу підкреслити і наголосити, на сьогоднішній день премія і надбавка державним органам місцевого самоврядування – це не є стимул до праці, це є стимул до виживання. Для прикладу, якщо ви хочете, я роздрукую загально. Ставка начальника управління і відділу, ставка складає 1450 гривень. Тобто, якщо забрати з відрахуваннями, це порядка 1080-1100 гривень. З преміями і надбавками це складає 1900 гривень. Може людина, це ті кошти, яка людина може забезпечити її життєдіяльність? Скажу ні. Але хотілося б поцікавитись, чи заступники губернатора і губернатор отримують премії і надбавки? І чи обласна рада, яка працює, отримає премії і надбавки? І хотів би запитати ще іншого губернатора. А є хоч один місто, де державні службовці місцевого самоврядування ці премії не отримали? Насалик не перший і не останній міський голова. Сушко Роман Васильович, Різник Степан Васильович. Весь цей період отримували і премію, і надбавку. Тому що, ще раз хочу підкреслити, що це вже не стимул до роботи, а форма виживання людей. Якщо Михайло Васильович хоче показати, як можна ефективно використовувати гроші, як можна прожити з двома дітьми, заплативши комунальні послуги за 1700 гривень, хай поділиться з нами досвідом. І ми обов'язково цей досвід візьмемо до уваги.
На завершення. Позицію з казначейством, інше як колапсом, назвати неможливо. Хочу сказати, що 9,5 мільйонів гривень, які зависли в казначействі, які дані на проплату, це не є якісь незрозумілі кошти. Це в першу чергу зарплата комунальників, яка висить. Це кошти, які забезпечують безпеку проживання наших громадян. Що це саме? Це аварійні дахи, це аварійні балкони, це мережі в будинках. Я задаю собі запитання, а якщо щось станеться з цим дахом, який проплачений більше 5 місяців, хто повинен нести відповідальність за життя цих людей? Хто? Ота ситуація, що сталася в Львові із каналізаційним люком. 4 місяці гроші по каналізаційних люках знаходилися в казначействі і так і не проведені були. Так хто повинен нести відповідальність за смерть дитини? Чи от згадували вікна, от ангенограф, чомусь лобують ангенограф. Та не лобуємо. Подивіться, я був в відпустці, я подивився, як я вже говорив. Кемеровська область, Кемеровська, закупила ангенограф. Це була подія на всю Росію. По державній програмі Франківськ отримав його. Подивіться його результат. За рік роботи, Мельник звітував, смертність міста Івано-Франківська зменшилась в 3 рази. В 3 рази. По серцево-судинній системі, тобто інфаркти, крововиливи. Та хвороба, яка найбільше вражає людей там після 35 років. Якби кошти були вчасно проплачені, він вже би в нас працював. Тоді запитання, а хто несе відповідальність за здоров'я і інвалідність тих людей, які зараз цю інвалідність отримують? Громада міська чи міський голова, які зібрали останнє, щоб це працювало? Ми зробили все для того, щоб проблему підняти. Ми досягли того, що в середу після колегії губернатор збирає всіх міських голів з якимись пропозиціями щодо рішення питань. Міські голови, і включає Івано-Франківськ, є попередня домовленість про те, що якщо, бо це наша зона відповідальності, якщо питання буде не розв'язане, то ми готуємо спільну сесію всіх міських рад під обласною державною адміністрацією і спільно будемо приймати рішення щодо подальших дій. Що позитивно можна сказати, що все-таки 9 жовтня Івано-Франківській області виділено 60 мільйонів гривень на дотацію вирівнювання, що, можливо, зніме загальний процес, який є. І до позитиву хочу віднести те, що прем'єр-міністр особисто контролює ситуацію по місті Калуші. Коли після виборів депутата Верховної Ради я тоді просив, давав більше 49 пропозицій, які необхідно розв'язати для розвитку всіх міст. І одна з цих пропозицій була про те, що доходи міста не формувати на казначейських рахунках, а формувати на рахунках комерційних банків. Я ж тоді говорив, що, шановна Ольга Мирославівна, любимий ви наш народний депутат, якщо ви внесете таку пропозицію, вас підтримають всі 25 мажоритарних депутатів, бо вони зацікавлені в цьому. Щоб не толпою зараз сидіти в казначействі, як от всі львів'яни, і не тільки львів'яни, вибиваючи на свої округи кошти, а щоб це було законодавчо закріплено. Але кінцевою формою, ще раз хочу наголосити, всього, є територіальна адміністративна реформа. Я ще раз, от коли Михайло Васильович звинуватив Франківськ, що ви заробляєте гроші, то я повинен сказати, що регіони дають консолідований бюджет 255 мільярдів гривень, а на місці, в регіонах залишають тільки 7 мільярдів. А всі 255 йдуть до загального розподілу. От якби пройшла територіальна адміністративна реформа, то абсолютно тоді інше формування бюджету. Але, на жаль, маємо, як говорить Кравчук, те, що маємо. Дуже прикро, коли, не знаючи глибину, знаєте, як от Василь Іванович Петрів заявив, ото є недосконалий закон.
Знаєте, не я, от я, будучи в Верховній Раді два скликання, я не є фахівець в територіально-адміністративному устрої. Василь Іванович, як будівельник, тим більше не є фахівцем. Так оцей закон, який ми подали як експериментальний, формував цілий інститут, який займається цим вже скільки? 12 чи 15 років, починаючи за царя Гороха. От повністю проаналізувавши, повністю, скажімо, зосереджуючи, це робили його професіонали. Це не зробив його ні Насалик, ні Шинкар, не зробив ні Наталя Йосипівна, ні хтось інший. Розробляв цілий інститут. Чи в ньому є проблеми? Є. От сьогодні дзвонив Юра Ганущак, він на п'ятницю запрошував, щоб деталізувати цілу групу по цьому закону про територіально-адміністративний устрій. До речі, людина, яка вводила бюджетний кодекс нашої країни. Але якщо іншій стороні це не потрібно, от я дивився там рішення районної ради, то, напевно, воно не потрібно мені. От основна була тема – місто хоче забрати землю. Та земля в селах вже давним-давно розпайована і має власників. Про що йде мова? Очевидно, якщо керівництво району має свій погляд до подальшого соціально-економічного розвитку району, більш ефективнішого, чим дає територіальна адміністративна реформа, яка проремонтує дороги, школи, створить соціальну сферу, наблизить послуги, забезпечить самими необхідними, то, напевне, тоді треба віддати і вітати такі рішення. Але якщо таких рішень немає, то хоч треба щось запропонувати. Я повинен сказати, щоб всі чітко зрозуміли дві такі речі. Програма, яке веде місто, веде з власних доходів, тобто з другого кошика. І на цю програму на протязі 3 років пішло 45 мільйонів гривень. Запишіть, не 10 гривень на людину, як там було озвучено державним діячом на одного мешканця, а 45 мільйонів за 3 роки. Це тільки по цій програмці маленькій. Хочу вам сказати, що в центральній районній лікарні 48% це мешканців району і 52% мешканців міста. Якщо ви подивитесь, то тільки по цій програмі району надано 21 мільйон. <clears throat> Якщо ви подивитесь по кап-вкладенням, які ми провели, я точну суму вам не назву, але це порядка 15 мільйонів гривень, 13.
Без ангенографа. 15 мільйонів. Це спільно, що профінансовано в капвкладення, які не йдуть з державного бюджету, а які ми фінансували з міста. А тепер просумуйте, це тільки по цих двох позиціях, не говорю вже там харчування, інші. Оці дві позиції, візьміть їх 48%, розділіть на кількість мешканців і подивіться, скільки профінансовано. Це я не говорю за харчування далі, за енергоносії, скажімо, за обслуговування медобладнання. Бо ви ж не думаєте, от медобладнання привезли і все. От тільки зараз відновлення МРТ – це 800, профілактичні всі роботи по МРТ, 800 тисяч гривень. 800 тисяч гривень. З другої сторони, людина приїхала, МРТ не працює. Була в Франківську, скільки заплатила? 1600 гривень. То, що в нас безкоштовно. Але це не безкоштовно, це то, що ми забезпечували цим. Якщо хтось говорить, в нас немає проблем, от ми виділили 31 мільйон, а виявляється, щоб забезпечення функції району не 31 мільйон треба, а 46 мільйонів треба. Ну то не бийте того коня, який тащить. Тому якщо район відмовився від територіально-адміністративної реформи, а спільна медицина – це був крок, перший крок до територіально-адміністративної реформи, то хай депутати переглянуть і приймуть своє рішення щодо цього бачення.